Друзі, всім привіт! А ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні 19 січня, прекрасна сонячна погода. Не дуже тепло, плюс 3, але достатньо тепло, щоб виїхати, проїхатись на мотоциклі. Ну і відповідно катаємо сьогодні на мотоциклі. Я вже колись в якомусь відео казав, що в нас вже цілком зима така, знаєте, є таке поняття єврозима. Тобто вона по календарю начебто і зима, а по температурних режимах начебто й не дуже зима, а більше схожа на осінь або весну. Тому кататись можна, по суті, цілий рік, якщо дозволяє погодні умови. От. І це, я думаю, прикольно, тому що в тебе немає такої великої, прям дуже ломки, що хочеться покататись на мотоциклі, тому що в тебе немає великих перерв. Ні, ну хоча дехто все одно ставить мотоцикл, як тільки там температура падає менше, ніж плюс 10, ставить мотоцикл в гараж, і він там стоїть, коротше, до весни. От. Ну, типу, їх теж можна зрозуміти, вони, типу, люблять кататись при комфортній температурі. Тому що можу сказати, що в таку погоду, як зараз, начебто кататись можна, але це не те задоволення, котре коли нормальна погода в плані тепло там від плюс 10 і вище. Тому що щеплення з дорогою не те, більш брудна дорога, більше ям, як правило, в зимовий період. Хоча зараз може і однаково, що зимою, що влітку. Кількість ям однакова. От, але все одно, ну, типу, коли тепло, звісно, що приємніше кататись. Але для того, щоб збити, не знаю, як це українською, оскоміну, так говорять, от, то можна і взимку отак от проїхатись, прохватити. І отримати від цього доволі класні відчуття, заряд енергії. Звісно, що не понавалюєш, тому що і в повороти не позакладаєш дуже сильно, бо гума просто якась пластмасова в таку погоду стає, держака майже немає. Але якщо обережно, то можна і покататись, і отримати свою дозу ендорфінів. У мене сьогодні така буде покатушка, просто чисто по місту проїхатись десь годинку-дві, поки сонечко світить, бо як тільки сонечко сяде, буде прям прохолодно. Я зараз відчуваю, що от я їду, і вітерець такий, ну, прохолодний. Трішечки пальці підмерзають в рукавицях. Не так, що я прям їду і мерзну, але відчувається, що це <laughs> прям ще не весна.
Тому декілька годин просто містом проїдусь, провітрю голову, поспілкуюсь з вами, бо давно цього не робив. Нагадаю, в мене зараз на каналі виходять відео в новому форматі. З'явився формат мотоісторій. Хто не дивився, раджу подивитись і напишіть свої враження від того. Вирішив робити такий формат. Мені він, в принципі, подобається. Плюс це трішечки розбавляє контент в зимовий період, коли дуже, дуже мало є можливості виїхати на мотоциклі, щось зняти для вас людське. Тому хоч щоб щось було, що подивитись, випускаю такі мотоісторії. А єдине, що думав, це буде трішечки простіше робити. Виявляється, що отака от начитка історій на мікрофон, може там з передачею якихось емоцій в голосі і так далі. Це не така проста штука, як мені здавалось, коротше. Тому що, ну, по-перше, треба передавати атмосферу історії, що оповідаєш, там, тембром голосу і так далі. По-друге, має бути нормальна, зрозуміла дикція, з чим теж, ну, у мене є <laughs> деякі проблемки. Плюс запис самого звуку, тобто на який носій ти записуєш, через мікрофон, через, ну, що я. Коротше, я поки вчусь, тому там є косяки. Ви ж звиняєте, хлопці і дівчата. От, але, ну, як є. Якщо таких відосів буде ставати більше, то, відповідно, і якість їх буде ставати, я думаю, краще. Тож, якщо не дивились, подивіться, напишіть, що думаєте стосовно того формату про мотоісторії. Я думаю, ми зараз заїдемо в парк Муромець, проїдемось там, глянемо, що там. А далі десь поїдемо по місту.
Так, ну що ж, друзі, от ми і біля північного моста з'їжджаємо в парк Муромець. Просто проїдусь по парку Муромець, типу таке light enduro на CBF. Тому що на цьому мотоциклі не дуже зручно. Ой, закрити візор треба, <laughs> в очі дує. А на цьому мотоциклі не дуже зручно кататись усілями такими опс, стежками, тому що він важкий. Але, тим не менш, іноді хочеться. Іноді хочеться проїхатись десь по природі, подивитись на красиві місця. А щоправда, зараз взимку тут немає нічого красивого, бачите, немає листя. От. Тут прикольно восени, вообще, тут такі барви. Просто шик. Дуже круто. Ну і влітку, в принципі, теж непогано. Але восени тут прям топчик. Дуже сподіваюся, що дорога буде не розмита і можна буде нормально на мотоциклі проїхати. Калюшки трошки є, але, здається, більш-менш норм, їздити можна. Якщо так, обережненько, перша, друга передача, не поспішаючи. А тут може бути слизько. Ні, а зараз, звісно, тут дороги не дуже. Ми, мабуть, зараз обережненько звідси будемо виїжджати. Треба чекати, поки підсохне, бо проїхати, звісно, можна, але ми зараз будемо просто в гівні. Залив повний бак бензику, можна їхати далі. Знаєте що, хочу поїхати на правий берег, але поїхати на новим цим Подольсько-Воскресінським мостом. Щоправда, я не знаю, чи пустять мене туди, тому що коли його тільки-тільки відкрили, мотоциклістів туди не пускали. Але потім у когось в сторіс я бачив, що на мотоциклах туди їхали. <laughs> Тому спробуємо. А мост, звісно, трішечки безтолковий, тому що, ну, як на мене, це він веде Ну, блін, як сказати. Коротше, він веде туди, де немає розв'язки. Типа, ти по ньому проїжджаєш в частний сектор. Коротше, з-за цього пробки і так далі. Ну, типу, його для галочки відкрили, а по факту їм користуватись, ну, реально незручно. Але він красивий. Поки на ньому непоганий асфальт. Якщо мене туди пустять на мотоциклі, то проїдусь, зазніму для вас красиву картинку. Хоча не знаю, наскільки вона буде красива, тому що зараз сонце в очі, а в мене немає усіляких там ND-фільтрів на GoPro-шці. Тому як <laughs> вона впорається з цією обстановкою сонячною, я не знаю, якщо чесно. ND-фільтри я не купував для неї. Не знаю, може і варто було б купити якийсь ND-фільтр на таку прям дуже яскраву сонячну погоду. Але це, блін, теж його там вдягати, знімати, коли там міняється погода. Не знаю, коротше. У кого є досвід користування ND-фільтрами на GoPro, напишіть вашу думку. Що взагалі думаєте? Варто воно того, чи не варто, чи, блін. О, тут класно перестелили дорогу, але, блін, коли тут буде велика кількість автомобілів, котрі їдуть на роботу чи з роботи, тут такі затори, це капець, ну, бо одна полоса всього-навсього в кожну сторону. О, тому я і кажу, що мост трішечки, ну, типу, він є і окей, але так, щоб, типа, вау, нам побудували міст, ми прям будемо по ньому їздити. Ні, ну такого немає. <laughs> Я по ньому зараз, якщо мене туди пустять, знову ж таки, я по ньому буду їхати другий раз. Бо один раз я вже по ньому їхав на машині, прям в день відкриття. І, в принципі, ну, по ньому красиво їхати, але потім ми на ньому попали в пробку, тому що всі такі ж, як ми, поїхали в день відкриття подивитись на той міст. Ну, оця стройка, я не знаю, скільки вона років буде ще тривати з цими розв'язками. Може, коли цю розв'язку зроблять, можна буде з того мосту нормально по розв'язці якось з'їжджати. Ну, буде прикольно, але, ну, коли то буде, незрозуміло. Бо цей міст будується скільки? Років 20. <laughs> Так, ну, мені на в'їзді на мост ніхто нічого не сказав, значить, на мотоциклах сюди можна. <laughs> От, і по факту ця дорога, вона має бути тільки одностороння, да? І там, типу, паралельно має бути дорога в іншу сторону. Але зараз вона двостороння, відповідно, вузенька. От їде, до прикладу, автобус. І ти його не можеш обігнати, бо тут обгін заборонений. А там далі от, їде цей бульдозер, коротше, і за ним теж їдуть машини, бо обігнати його не можуть, бо обгін тут заборонений. От ти, типу, і нафіг такий міст треба. І треба їхати, коротше, там деякий час, поки не доїдеш вже до розвилки, де окремі будуть полоси в одну і в іншу сторону. О, дивіться, от взагалі капець. І що? І все, коротше, і люди стоять і чекають, поки їм дозволять проїхати. І це просто тут 4 машини. Якби тут було зараз більше машин, то тут була б така пробка, що мама дорогая. От, ну і тут, коли ти їдеш, це просто траса і траса, да, ти по естакаді, коли ти їдеш. Але далі, коли ми будемо проїжджати оту арку, отам красиво, мені там сподобалось. Це така, типу, прям інстаграмна така, знаєте, шматок дороги такий інстаграмний біля тієї арки. Оце тільки для того і варто проїхати по тому мосту, щоб проїхати через ту арку і подивитися, а, як гарно, зняти відосик для інстаграму, якщо ви такою фігньою займаєтесь. Ви, до речі, можете підписатись на мій інстаграм, я такою фігньою не займаюсь, але іноді там теж бувають всілякі сторіси, пости і так далі і тому подібне. І от, відповідно, тут прикольно, такий масштаб, така арка, ну, прикольно, мені подобається, красиво. І от заради цієї арки можна, да, можна сюди отак от приїхати, зняти відосик або пофоткати, не знаю, що ви там встигнете на ходу зробити. І, в принципі, все, міст закінчився. Далі з'їжджаємо на набережну. Плюс дорога ще така, ну, слизька, тому що пісочку забагато, ну, не вийде позакладувати в поворот. Було б прикольно, да, в цей поворот зайти так на нормальній швидкості і закласти. Було б класно. Але поки це не дуже правильно робити, тому що можна так уїхати в отбойник. А воно нам надо, а воно нам не надо.
А, яке сонечко. Вже хочеться весну, літо, бо якось. Хоча і зима така лайтова, але все одно хочеться вже тепла. Новий рік пройшов. Для мене, звісно, що Новий рік вже давно не асоціюється з якоюсь там, з якимось святом. А єдине, що тільки заради доньки ми там, знаєте, робимо вигляд, що праздник, всі діла. От, але та й зараз якось не до свят, знаєте. Під час війни якось вона не дуже, та взагалі не те, що не дуже, взагалі немає ніякого святкового настрою, ні на свята там день народжень, там, ні на якийсь там Новий рік чи ще щось. Взагалі, ну типу, якби не дитина, знаєте, просто ходив би як унила какашка і все. От. Зараз ще, до речі, буде день народження у дитини через пару тижнів, то теж треба буде свято зробити малій. От, а самі так, знаєте, взагалі ж, ну, це просто, типу, новий календар, типу, з'явився, все. Ну, типу, цей новий рік, він нафіг нікому не цікавий на зараз. Маю надію, що у нас врешті-решт з'явиться можливість святкувати перемогу і потім святкувати Новий рік так, як ми того хочемо, так, як ми того любимо. А щоб це було не тільки мрією, я вас, друзі, дуже-дуже попрошу, от прямо зараз, або після цього відоса, візьміть і задонатьте комусь, кому це потрібно. Я впевнений, якщо не у всіх, то у майже у всіх. Якщо ви ще не у війську, то є знайомі, друзі, родичі, хто вже у війську і, блін, гроші потрібні. Гроші потрібні всім, тому що, на жаль, наша держава не здатна забезпечувати тим, що необхідно хлопцям. Тому задонатьте. Навіть маленький донат, там 100, 200, 300 гривень, він буде не зайвим. Якщо вам не пише ніхто там із знайомих, там, чи є можливість задонатити, напишіть перше, там, привіт, друже, як справи? Кинь карточку, хочу там тобі трішки грошей підкинути. Вони будуть не зайві. 100% у них є зараз якісь потреби, на котрі треба гроші і так далі і тому подібне.
Я вам не буду рекомендувати якісь там прям фонди, там притули, не притули, Стерненка, не Стерненка. Просто хочу сказати, що типа, якщо є якісь перевірені збори, котрі ви впевнені, донатьте туди. Якщо немає, 100% у вас є якісь знайомі, котрі зараз у війську. Дізнайтесь у них, може їм щось потрібно. Щось мені так подобається оця дорога, щоб виїхати на Печерськ. Як вона, Стара Наводницька, здається, називається, чи якось так. Вона, в принципі, нормальної якості, не сказати, що вона прям автобан, але і не роздовбана прям в мотлох. Тому по ній приємно їхати. Ну, вона з такими поворотами. Ну, прикольно, мені подобається. Це мені більше подобається, ніж їхати далі по прямій через Сахар і звертати на Лесі Українки праворуч і під горочку заїжджати. По цій дорозі мені якось більш приємно їхати. Ямка така. Ха, друзі, я, коротше, ще звичка в мене з минулої GoPro і зі старими акумуляторами, що в таку погоду вона там сідала буквально там за 15-20 хвилин зйомки, знаєте. Мені так незвично, що я їду вже, ну, типу, пристойно так часу катаюсь, і камера досі на одному акумуляторі і не сіла. Це приємно. Якщо хтось не знає і буде писати в коментарях, яка в тебе камера і так далі, у мене GoPro 12. Акумулятори купив Telesin, такі біленькі, ендуро, вони, здається, чи Extreme називаються, от, котрі стійкі до холоду. Це як ендуро акумулятори в GoPro, вони теж білого кольору. От, і, в принципі, я задоволений акумуляторами, як вони тримають в таку погоду. Да і в цілому камера поки непогано знімає, поки не глючить, тому теж поки задоволений. Забув поворотник включити. Тут, звісно, крім як ліворуч нікуди не повернеш, але тим не менш. Нормально. Це не дуже червоне, да, для тебе, чувак? На Мерседесі проїхав тупо, блін, <laughs> на пофігу вообще. Тупо на червоне. Не, я, звісно, теж, ну, типу, не святий, порушую там швидкісний режим, іноді он на автобус, ну, залітаю. Але, ну, прям, ну, настільки, блін, нагло, тупо взяти просто на красне, на червоне світло проїхати, це прям... Ох, я дуже сподіваюсь, що Тут не буде зараз затору. Бо останні декілька разів тут постійні затори, блін, на Лесі Українки. Це якийсь треш. Може поїхати якогось гамбургера в Макдональдсі з'їсти. Що скажете? Чи ну його нафіг? Краще чізбургер. Ще один на червоний проїхав. Не такий же він і червоний, да? Капець. Люди, що з вами таке? Що з вами не так? Ще один на червоний. Ви що, блін, подуріли всі чи що? Ну ладно, кур'єри вони ті. Ну, не всі, але ну, більша частина вони якось як рагулі їздять. Ай, капець. Треба, коротше, що я, які можу зробити висновки? Треба їздити обережно, треба дивитись по сторонах і бути максимально, ну, типа, уважним на дорозі, бо ви бачите, скільки дебілів? Це просто ж капець. Одні йолопи на дорозі. О, Тесла маршрутка, дивіться, з жовтими номерами. На маршрутках жовті номери. І от на Теслах теж, бачите, Тесла маршрутка. Так, о, ми проїдемося, знаю куди. Ми проїдемо зараз бульваром Тараса Григоровича Шевченка. Мільйон років там не їздив, а точніше з 1 січня. 1 січня я там їздив, але не на мотоциклі, а на автомобілі. А 2 січня я їздив на машині, але не по місту. 2 січня ми їздили з дружиною за місто і дуже класно проїхались по красивих місцях, з'їздили в Канів, хто не бачив, подивіться відос. Там було красиво. Блін, чувак, ну ти заманав на червоне світло їздити на своєму мопеді, ну це ж капець. Тупо, блін, невміняшка. О, тут трішечки, трішечки заторчик, ну тут, в принципі, завжди так. Щоб дебіли теж. Тут ще, блін, паркуються як... Ой, блін. Є знак, да, як паркуватись треба. І ось олені стоять, напаркувались. Ну, хто так, бляха, паркується? Це ж капець. Типу, що толку, що він заїхав, коротше, на той тротуар, якщо, ну, типа, його все одно треба об'їжджати, і ти не можеш повноцінно їхати правою смугою. Мотоцикліст.
А, кайф. Просто круто. На мотоциклі, друзі, кататись, якщо ви не знаєте, дуже класно. Я вам дуже раджу, якщо ви ніколи не пробували цього, то почати кататись на мотоциклі. Це такий заряд, блін, енергії. І дуже сильно, знаєте, провітрює мізки. Ти реально, як знаєш, як психолог. Мотоцикл — це психолог двоколісний такий. Класна штука. Реально їдеш, відволікаєшся від того, що тебе хвилює. От, головне, щоб в Теслу не в'їбатись. Але в цілому, якщо об'їхати Теслу, то можна нормально їхати і кайфувати. До речі, можу сказати, що я не замерз, ну, взагалі. От я вже декілька годин катаюсь, ну як декілька, години півтори я катаюсь. От, і взагалі поки не змерз. По місту нормально. Якщо б я поїхав десь за місто, то по трасі, да, думаю, що було б прохолодно. А по місту норм. Навіть трошки можна отак от похуліганіть. Але ви так не робіть. Не беріть з мене приклад. Бо то такий собі приклад. А напевно, що тут зараз розвернемось і поїдемо в інший бік. Я, чесно кажучи, не знаю, що вам розповідати, тому що, ну, я, типу, просто їду, катаюсь, мені по кайфу, класна погодка, я їду і насолоджуюсь. Якби ще музика грала в наушниках, я б вообще забув про ту камеру і про те, що треба туди щось казати. А тому, думаю, що пора закінчувати той відос, якщо в мене немає що вам сказати. А якщо вам відос сподобався, ставте пальці догори, можете написати якісь коментарі. Якщо ви хейтери, йдіть в дупу, але пишіть коментарі, тому що це просуває мої відоси. От, а побачимо з вами в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.